У нас не стоїть завдання платити там менше, ніж в Польщі. Ну, ми ж вас не питаємося, скільки воно буде коштувати.
Ми не торгуємося.
Ми кажемо, нам треба таке.
Що єдиний недолік коляски – це її довговічність.
Фактично, замість ось цієї пластмасової і алюмінієвої рами використовується тут парашутний трос.
Саме так. Парашутний трос.
Вау! Сьогодні ми завітали до партнера softorg компанії Evolution Production Services. Поспілкуємось з Антоном Подільчаком, директором цього виробництва. Вітаю, Антоне.
Дякую. Дякую, що завітали. Завжди раді бачити вас на EPS.
Щиро дякую. Антоне, розкажи трошки історії, як ви почали своє виробництво, свій шлях в Україні у 2021 ковідному році.
Компанія працює з 1925 року виключно в форматі виробника дитячих колясок.
О, то майже 100 років.
І в 2018 році вони почали придивлятися на Україну. В 2020-му в листопаді приїхав власник компанії.
Угу.
Ми з ним зустрілись, він описав завдання. Завданням було підготувати майданчик для початку легкого швейного виробництва текстильних елементів найкращих в Європі, а може і в світі колясок.
Угу.
Для мене, як для людини, яка з 2008 року займається супроводом і залученням іноземних інвестицій в регіон, це був дуже цікавий перспективний проект.
Тобто ідея з'явилась відкрити підприємство у 2018 році, і фактично в 2021 ви вже реалізували її.
Вони, здається, приїхали перший раз в грудні, під кінець року вони приїхали другий раз, ми вже підготували перші папери, зареєстрували в лютому, і 1 квітня ми заїхали в це приміщення, найняли перших 6 людей, завезли 60 плюс абсолютно нових машинок juki.
Історія це для мене знайома.
Так, привезли ми їх, купивши попередньо в партнерів материнської компанії в Швеції. А тут партнери запропонували таку компанію softorg, де ми мали випадковість зустрітися, як відповідального сервісного партнера.
Так.
Ну і з того ми вже почали, як то кажеться, тяжку, нелегку, але цікаву, продуктивну і перспективну роботу по виготовленню текстильної складової. Знову ж таки, повторюсь, одній з кращих колясок на ринку Європи бренду Emmaljunga.
Так. Скажи, будь ласка, чому Україна? От повертаючись до ідеї до 2018 року, чому шведські партнери, материнська компанія дивилась саме на нашу країну? Ну, твоя думка.
Ми про це досить багато спілкуємося з моїми шведськими партнерами, засновниками цього підприємства, і в них є дуже чітке розуміння, що Китай їм не друзі, Далекий Схід – це надто далекий.
А в цілому індустрія виготовлення колясок, вона насправді дуже, ну, умовно маленька.
Угу.
Тобто там ринок весь там світовий дитячих колясок — це десь приблизно 300-400 мільйонів доларів на рік.
Невелика кількість гравців. Угу.
Тобто там це небагато.
Що не є великим показником.
Свого часу в 90-х роках велику частину там виробництва більшість шведських бізнесів перемістили кудись в Європу. Ну, це була Східна Європа.
Угу. Угу.
В тому числі Польща.
Угу.
Та? Близько, умовно кажучи, зрозуміло, недалеко там через калюжу вони переплили, 6-8 годин паромом, і ти вже там в Польщі.
Угу.
Але мої колеги з Швеції, вони абсолютно відкидають ідею роботи з Далеким Сходом.
Угу.
Ну, в Західній Європі, в принципі, складно знайти зараз так званий blue-collar персонал, тобто людей, які би хотіли працювати на фабриці, ну, мало. Як клас, швеї в Швеції вимерли десь на початку 90-х.
Угу.
Тобто в них їх там просто не залишилось. Та й зрештою, мені здається, що для всіх потенційних і існуючих, <laughs> як то кажеться, інвесторів в межах Центральної і Східної Європи єдиний правильний шлях – це їхати в Україну. Бо в нас, а, є кваліфіковані люди, б, вони все ще хочуть працювати.
Угу.
Це в нас насправді досить низька конкуренція, ну, по всіх ринках.
Угу. Угу. Є велика частина підприємств, які просто займаються там, демпінгом, і що спонукає нашого працівника емігрувати в сусідні країни в погоні за вищою зарплатнею. Ось. Що в цьому напрямку ви робите для того, щоб зупинити трудову еміграцію і залишити, і заохотити швачку, кравця, механіка працювати у вас?
Ну, в першу чергу, ми, як би воно пафосно не звучало, але ми намагаємося збудувати таку команду і такі умови праці, де людям буде приємно приходити на роботу.
Угу.
Тому що, зрештою, на роботі ми проводимо левову частку нашого життя, напевно, більше часу, ніж своєю сім'єю.
Угу. Тобто комфортне середовище.
Тому комфортне середовище. Нам це приміщення дуже імпонувало, бо воно світле, умовно високе, облаштоване вентиляцією і іншими радостями виробничника.
Угу.
І це було так званий гігієнічний мінімум, який, ну, ми шукали.
Угу.
Ми його знайшли і з цього починали. Другою такою важливою частиною нашої історії є те, що в нас не стоїть завдання платити там менше, ніж в Польщі.
Питання не про економію.
Взагалі не питання про економію, у нас стоїть питання, щоб це зробили якісно. І коли ми обговорювали релокацію бізнесу в Україну, ми про це з ними відверто говорили і казали, що дивіться, тут не буде дешевше, але тут точно буде кому працювати.
Угу.
Антоне, розкажи, будь ласка, детальніше про виробництво.
Так як ми працюємо в преміум сегменті, то в нас має бути преміум виробництво.
Підходить.
Ну, принаймні, ми його таким хочемо вважати, і ми рухаємося до того, щоб воно таким стало. Значить, у нас є умовно там 4 лінії на виробництві. Тут у нас прихід нашої сировини, яку дівчата люб'язно розкладають після розкрою. Розкрій у нас відбувається не тут. Нам приїжджає готовий крій
Я правильно розумію? Ви працюєте вже з готовим кроєм, який вам дає материнська компанія.
готовим кроєм. Тобто приїжджає ось таке лего, ось таке лего приїжджає, таке лего приїжджає, а ось таке лего виїжджає. Тобто воно ще все що лего, тобто його ще треба буде зібрати. Це взірець, тому трошечки пошарпаний, але він у нас є. Він прекрасний.
Він прекрасний.
Прекрасний взірець. Тобто тут дівчата комплектують, роблять з цього так звані пачки, щоб ми могли вести облік по виробництву, дотримання такту і всіх інших радостей легкої промисловості. Тут у нас є частина,
Я так розумію, що це спецмашини?
ми її називаємо під кодовим словом автоматизований підрозділ. Тобто це в нас спецобладнання, яке має широкі або навпаки вузькі, але дуже цікаві функції, які дозволяють нам економити багато часу в виробництві. Одна з таких машин, найцікавіша, напевно, що буде тут, це наша EPS 800, яка робить всього багато. Вона не робить поки що тільки каву, але Андрій Романович зараз з нею попрацює, і, можливо, вона нам зробить навіть капучино.
Над цим працює.
Но це не точно. Ідея така, що за допомогою цієї машини ми зможемо з залученням всього одного оператора машини і автоматизації на ній замінити роботу, яку робить мінімум 3, а може й навіть 4 людини. І тут, крім точності і швидкості, з'являються додаткові руки. А додаткові руки – це завжди добре. Андрій Романович у нас якраз займається зараз тестуванням нової рами. Це отакі класні штучки-магнітики, щоб воно все тримало. Виглядає просто, але зробити, виявляється, не так вже просто, але ми віримо, що в них все вийде.
Фіксатори, так? У виготовленні дуже складно.
Виготовлені складно, але в нас благо, що важливо про це говорити, благо в нас Львівська область багата на представників, я б сказав, кращих представників легкої промисловості. Є в нас, назвемо її партнерською компанією, яка в себе на виробництві дуже широко застосовує такі типи машин. І в них є цілий підрозділ, який займається виготовленням оцих от рам для автоматизації виробництва. Ми в них попросили, вони для нас зробили перший такий тестовий взірець. Дасть Бог, воно покаже свою продуктивність, і ми перейдемо до масового формату експлуатації цих речей.
Угу. Ну, я думаю, не будемо заважати.
Світлано, вітаю. Ви головний технолог підприємства Evolution Production Services. Чи можете ви поділитись досвідом і за що цінуєте роботу тут?
Знаєте, я людина нова на підприємстві, я нещодавно прийшла, працюю тільки третій місяць, але дуже мені сподобалося тут працювати.
Які основні враження? Поділіться, будь ласка.
Саме найперше враження було в мене від спілкування з Анатолієм Михайловичем. Це був дуже хороша людина, з якою приємно було спілкуватися насамперед. Потім я зайшла, друге враження моє було, зайшла в цех і побачила освітлення в цеху, які прекрасні умови тут в цеху, яке технічне обслуговування в цеху і чистота порядку.
Пункт, який не дає мені спокою, ваша зарплатня. Чи достойно, чи ви нічим не ображені, якийсь соціальний пакет?
Зарплатня теж прекрасно все, відкрито все, чисто, прозоро. Це мене влаштовує.
Дякую, я прийду до вас на роботу. <laughs> Дякую, дякую, дякую за коментар.
Дякую, запрошуємо.
Це той крій, який до нас приїжджає. Це вже готовий розкрій, відбувається в материнській компанії.
А від материнської компанії він приїжджає не сортований, і це, відповідно, відділ сортування.
Для цього ми беремо тих людей, які, в принципі, могли би стояти за EPS 800, але і таких людей нам треба буде, тому нам, в принципі, всі люди підходять, ми зі всіма людьми працюємо. Це, до речі, класна штука, майже унікальна, я б сказав, тому що ніхто такого не робить, тільки ми. А робимо ми це такий матрасик, який використовує молода мама або тато для переодягання свого малюка.
А що це, розкажи?
І це йде вкладиш в сумку, який йде в комплекті з коляскою, воно так складається, він йде в сумочці.
Клас. І тобто, фактично, мама...
Відповідно, якщо тобі треба на заправці або ще десь дитину кудись покласти, ти її не кладеш на голу підлогу, а ти її кладеш на свій чистенький матрас.
І матеріал використовується такий водовідштовхуючий, так?
Ну, це так званий наш еко-шкіра, PU Leather, та, українського виробництва Синтепон.
Міцний, надійний.
І, як то кажеться, зроблено з любов'ю в Дрогобичі. Про синтепон. Цікава історія про синтепон.
Про синтепон. Так, знаю цю історію від тебе, попросив би тебе розказати глядачам.
Значить, є в нас така історія, як синтепон. Ми його використовуємо досить багато. Це така штука, яка надзвичайно важлива саме в нашій індустрії. Більшість синтепону, який використовується там в Україні швейними підприємствами, він повинен бути максимально легкий, і про пружність там мова не йде. Він має виконувати теплоізолюючу функцію і час від часу наповнювач.
І по всьому, так.
Та. А ми його даємо майже всі елементи нашого сидіння, люльки і обов'язково матрасики.
Це для того, щоб вона була м'яка, комфортна.
Відповідно, воно має бути пружне, м'яке і обов'язково з міркувань безпеки, якщо би малюк, якому ще немає там і місяця, Не дай Бог, перевернувся обличчям до матрасику, він буде мати достатньо кисню для того, щоб почекати, поки мама його переверне.
Дай попробуй.
А з синтепоном, в чому цікавість історії?
Так, можна дихати. Можеш?
Ми отримуємо, звичайно, левову частину матеріалів від материнської компанії. І одним з перших моїх складних завдань було знайти постачальника синтепону в Україні. Він дуже легкий, його недоцільно виробника.
Не просто постачальника, виробника.
Тому що постачати його більше, ніж там на 300 кілометрів немає змісту. Він дуже легкий, об'ємний, вартість транспортування неспівмірна з вартістю самого синтепону. І я, як звичайний український бізнесмен, шукав, як то кажеться, неправильних рішень, а найпростіших. Кажу, слухайте, так, а ви ж 100 років брали його в Польщі, давайте візьмемо в Польщі. А мені власник каже, слухай, ми коли прийшли в Польщу зі своїм продуктом, там теж не було синтепону. Тому якщо ви хочете в Україні побудувати правильну інфраструктуру для розвитку не тільки нашого бізнесу, але й в цілому, шукай місцевого виробника, який зробить нам такий синтепон, як нам треба.
Угу. Угу.
Там, зрештою, в них такий підхід по всіх матеріалах, там, умовно, тканина, яка виготовляється в нашій індустрії для колясок, фарбується там 2-3 рази.
Угу.
В нас вона фарбується 5 разів. І коли наші закупівельники їдуть там купляти щось, вони приходять і не беруть там каталог, а що у вас є. Вони приходять і кажуть, нам треба таке. Їм зазвичай кажуть, блін, так це ж типу буде дуже дорого. Вони кажуть, ну ми ж вас не питаємося, скільки воно буде коштувати.
Ми не торгуємося.
Ми кажемо, нам треба таке. Ви нам скажіть, що ви це можете зробити. Тому наша тканина фарбується 5 разів в дуже екологічний спосіб, і в силу цього наші коляски, мало того, що вони преміум, вони ще й коштують як преміум, але ми не можемо собі дозволити продавати ультраекологічний, надзвичайно якісний продукт за дешево. Ну, так просто не буває.
Звичайно.
Тобто в мене є глобальне завдання робити імпортозаміщення.
Угу.
Тобто, якщо я знаходжу постачальника будь-чого, що виготовлено в Україні, єдине питання, яке не має компромісних підходів, це якість.
Угу. Якість.
Якщо якість вони можуть дати, ми беремо, нам треба нитку, нам треба тканину, нам треба фурнітуру, нам треба пластик, нам треба алюміній, нам треба, ну, багато чого треба.
Я так розумію, що це такий безперервний пошук українського виробника, українського постачальника.
По великому рахунку так. Тобто ми почали з базових речей, таких як синтепон, але ми рухаємося до того, щоб, ну, максимально отримати максимально великий рівень місцевої складової. Ну і з урахуванням того, що основним ринком збуту наших продуктів є Скандинавія, то в нас чистий експорт. Тобто в нас одні плюси по кармі, якщо говорити по відношенню до українського бюджету, держави.
У нас тут швейний агрегат, який, я розумію, ділиться на декілька бригад. Так?
Ну, в нас їх є умовно 4. Одна займається заготівлею, потім 3 умовно займаються монтажом. І от знову ж таки ми її ніяк не можемо визначити, чи ми її ділимо на дві, чи це все ж таки та одна, яка займається заготівлею. До майстра, який керує заготівлею, також відносяться всі наші спецмашини.
Зрозуміло.
І таким чином вони між собою домовляються, коли кого яка черга на обслуговування спецмашинами. Але в нас, скажімо так, коляска складається з кількох основних елементів. Це там сидіння, люлька, корзина і аксесуари. І ми з метою підвищення продуктивності зробили таким чином, що у нас одна бригада займається там, спеціалізується на люльках, інша на сидіннях, третя по спеціалізаціях, по продуктових спеціалізаціях.
Розділили по частинам, так, по частинам продукту.
Так.
Гаразд, хто керує бригадами? Є якісь майстри, бригадири безпосередньо?
У нас є на кожну бригаду майстер, який відповідальний за випуск і продуктивність саме в цій бригаді. Паралельно з ними працює технолог, який займається навчанням швей, контролем дотримання схеми розподілу праці і технологічної послідовності, розробкою цих двох документів, впровадженням його в життя і постійною оптимізацією, покращенням, введення.
Безперервним процесом покращення і підвищення ефективності.
Мудрі люди навіть з цього приводу книжки пишуть, курси викладають, а ми просто це робимо.
Заробляють багато грошей. Так.
Ну так.
Лена, привіт.
Добрий день.
Розкажіть, чим ви займаєтесь?
На даний час пришивають ручки на машині автомат.
Ага.
Ну так ровненько, майже ідеальненько.
Так. Цікаво, це циклічна машина, вона робить різноманітні закріпки, там, конвертики, та? Все, що запрограмують.
Так.
Скажіть, будь ласка, Лена, ви за фахом кравець, швачка? Ні?
Ні.
А як склалась історія, що ви прийшли на виробництво швейне?
Та так, приїхала в Дрогобич у 2015 році. До того не працювала швачкою.
Угу. А звідки ви?
З Горлівки, Донецька область.
Горловка? А, це в зв'язку з війною. Почалась війна, і ви приїхали в Дрогобич.
Приїхала в Дрогобич, пішла на роботу
А ким працювали в Горловці?
торговим агентом.
Вау. І ви так радикально змінили роботу, професію?
Так. Так.
А ще поділіться секретом, як вам умови роботи тут на Evolution Production Services?
Дуже добре, умови
Нас Антон не обманював. Гарні умови, шведські цінності.
гарні, обладнання, все, колектив, все дуже гарно. Дуже задоволена.
Вау, супер. Добре, добре, Леночка. Дякуємо вам. Не будемо заважати. Працюйте.
Дякую вам, все, щасливо.
Щасливо. Па-па.
Ми підійшли, на мою думку, до одного з найважливіших участків, так як ви працюєте.
Я б сказав не до одного з, а до найважливішого. Давай так, я обходжу там, ти обходиш тут, беремо дівчата по підбілі ручі. Це, напевно, що найважливіша складова нашого виробництва, тому що якість для Emmaljunga – це головне. Репутація, яка будується вже сотий рік, всі розуміємо, що нас запам'ятають не по 100 добрих справах, а по одній не дуже. Тому якість у нас абсолютно 100%, і якщо щось не так, ми його повертаємо на доопрацювання. Щоб воно точно було все так, у нас є два суперконтролери, які денно і нічно, в межах трудового кодексу, 8 годин на день, тяжко працюють, перевіряють результати нелегкої праці наших колег. Та й по великому рахунку на цьому все не закінчується, тому що вони, бачачи, чи то стандартні помилки, чи то зауваження, чи то просто в них виникають пропозиції, вони беруть активну участь в покращенні наших показників по продуктивності і, звичайно, оптимізації самих виробів. Тобто вони бачать, де можна було зробити простіше, краще, де в нас виходить не завжди добре, і ми працюємо над виправленням цих непорозумінь.
Тобто, я так розумію, що це участок фінішного контролю якості.
Це наш кінцевий процес по виробництву. Після нього відбувається пакування, палетування і відправка на материнську компанію для кінцевої зборки. По великому рахунку, це і є кінцева зборка, зокрема, наприклад, для цього елементу, тому що кінцевий споживач отримує коляску зазвичай в розібраному форматі, і кінцеву зборку відбувається безпосередньо в них вдома.
Угу.
Зрештою, у нас зараз досить цікавий формат взаємодії з рітейлерами, який повертає рітейлерів в гру, тому що з приходом інтернет-технологій дуже багато людей почали ходити, знаєш, в магазин пощупати коляску, це ж навіть не тістечко, знаєш, його треба пощупати перед тим, як купити.
Угу. Угу. Розкажи.
Вони сходять до рітейлера, пощупають, а придбавають в інтернет-магазині. І інтернет-магазин в силу, ну, на порядок менших витрат по утриманню персоналу і приміщень з продажів,
Давай, не будемо заважати, трошки далі йдемо.
можуть запропонувати меншу ціну. І таким чином інтернет продає, а рітейлери не дуже.
А рітейл – це просто виставковий зал, де можна.
Виставковий зал, який несе на собі всі ці витрати.
Шоурум. Угу.
Але крім того, ну, ми ж розуміємо, що це продукт, який для дітей, а діти вони такі, що вміють і можуть все поламати. Тому в нас всі рітейлери, які працюють з нами, мають обов'язок, як то кажеться, підтримувати кінцевого споживача в питаннях виникнення тих чи інших складностей з експлуатації. Порвала щось дитина, рітейлер організовує так, щоб вони отримали заміну запчастини.
Ірина Йосипівна, добрий день ще раз. Ірина Йосипівна, знаю, ви не на камеру розповідали нам про цікаву історію з вашого досвіду, коли за кордоном ви зустріли іноземця і мали з ним певну бесіду.
Це в першу чергу, це не я зустріла, це моя донька, вона подорожувала Європою.
Ага. Донька, гаразд. Угу.
І не пам'ятаю де, чи Франція це була, чи, власне, була Німеччина, в аеропорту.
Угу. Угу.
Вона познайомилася з двома парами. В одної пари вже були діти, а друга пара лише задумалася над тим, яку коляску вибрати.
Угу.
І, власне, в цей момент при знайомстві дочка розповіла, що вона працює в компанії «Emmaljunga», і вона рекомендує зупинитися молодій парі, яка от-от буде чекати поповнення в родині, щоб купити собі вибрати коляску фірми «Emmaljunga».
Угу. Угу.
Інша пара розповіла, що вони вже мають цю коляску, і вони в цій колясці вже вибавили двох дітей, можна так би мовити, відвозили двох дітей. І сказали, що запиталися дочки, каже, чи знає вона, який один великий недолік є у тієї коляски.
Угу.
Вона каже, та ні, пошиття хороше, ресори хороші, все хороше. Каже, ні, я не знаю, який недолік є у тій колясці. Вона каже, єдиний величезний недолік – це її довговічність.
Вона занадто надійна.
Вона є дуже надійна, так що єдиний недолік коляски – це її довговічність.
Це наша унікальна розробка, це наш самий перший базовий бета-версія колясочки, яка сертифікується по стандартах ІАТА і має розміри в складеному розмірі, які дозволяють їй подорожувати в салоні літака там, над головою, під ногами. І при цьому вона має найбільший на ринку оцей от величезний розмір місця для дитини. Моя майже п'ятирічна мала, яка там 26 кілограм, прекрасно в цій колясці висипається.
Фактично, замість ось цієї пластмасової і алюмінієвої рами використовується тут парашутний трос.
Саме так. Парашутний трос.
Вау. За рахунок чого вона стає набагато компактнішою, легшою, так? Правильно розумію?
Легшою, та. І при цьому це то, що у нас всі про нього говорять, але мало хто знає, як його робити, це інновація. Тобто, коли ти в якийсь такий історично складний, <laughs> чи то навіть простий продукт, як коляска, там, де має бути 3 або 4 колеса і якесь місце для сидіння дитини і ручка, щоб ту дитину пхати, ти робиш щось абсолютно нове. І оце абсолютно нове, це отака от колясочка.
Добре, а скажи, вона стає дешевше в собівартості, якщо використовувати парашутний трос замість Пластику і алюмінієвий рам.
Ну, однозначно.
Так. Тобто вона, окрім технологічності, там, в плані, не знаю, мобільності, компактності.
Вона не стає, от що важливо, вона не стає дешевша в виготовленні її. Тому що алюміній і такі всякі речі ти можеш автоматизувати максимально широко, а от пришивати ці троси має бути оператор.
Ну, це я плюс-мінус розумію.
Тобто і тут же має бути людський фактор, і тут людський фактор має бути мотивація, професіоналізм, бажання працювати і наявність цього персоналу, який ми, дякувати Богу, знаходимо в Дрогобичі.
Форму видали, умови прекрасні, зарплатня гідна, залишаюсь працювати.